Це їдальня Рівненського ліцею номер вісім. Сьогодні тут працюють фахівці Держпродспоживслужби. Перевіряють дотримання санітарних норм під час приготування та зберігання їжі. Причина – скарги учнів на розлади травлення.
У п'ятницю ми побачили певну кількість звернень батьків про те, що в дітей певні схожі симптоми. За медичною допомогою в обласну лікарню звернулося двоє дітей, яким станом на сьогодні поставлений діагноз, який не пов'язаний із отруєнням. Одна дитина виписана станом на сьогодні із діагнозом неустановлений апендицит. І коли госпіталізовували, то начебто була підозра на такі от речі. І ну, зараз будемо виясняти стосовно іншої мами і дитини, то попередні дані теж такі, поки що не від батьків, про те, що діагноз гастрит.
На симптоми, схожі на отруєння, поскаржились до десяти учнів початкових класів. З них до медзакладу звернулись лише двоє. Попри те, що лікарі не підтвердили харчове отруєння в обох учнів, адміністрація ліцею звернулась в міське управління освіти.
Мені вчора директор закладу повідомила про те, що батьки окремих дітей зверталися до медзакладів у зв'язку з тим, що діти поскаржилися на нудоту, діарею, і батьки це пов'язали із можливим отруєнням як наслідок харчування в шкільній їдальні. Ну, мене це насторожило, і в управлінні освіти ми сьогодні прийняли рішення провести перевірку, залучивши працівників управління, які відповідають за організацію харчування.
Сьогодні два класи, в яких захворіли учні, навчались дистанційно, повідомила директорка ліцею. Усі інші у звичному режимі.
У нас харчування дітей здійснює товариство «Ремедас Україна». І всі питання, пов'язані з цим, це їхня компетенція. Для нас це, в принципі, перший випадок такий, тому що підприємство працює не перший рік в закладі.
День-два будуть висновки Держпродспоживслужби про те, чи це пов'язано з харчуванням чи ні.
Наразі чи призупинене харчування у дитячій їдальні?
Ні, в мене не було таких підстав призупиняти харчування. Власне, я одразу повідомив, як мені стало відомо, підприємці, які організовують харчування.
До результатів перевірки, за словами директорки ліцею, діти в їдальні будуть харчуватись з дозволу батьків. Якщо Держпродспоживслужба встановить порушення санітарних норм, з товариством, яке готує обіди ліцеїстам, розірвуть договір. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.